Юля, розкажіть, як з'явилася ідея відкрити власний бренд?
Як такої ідеї створити власний бренд у мене не було, мені здається. Але з дитинства я любила щось робити руками, я любила там малювати, в'язати, особливо малювати якісь сукні. І нещодавно, до речі, я знайшла такий блокнот дитячий на замочку, де були замальовки оцих суконь. Але з часом я забула взагалі про цю мрію, про ці дитячі приколи свої, і пішла працювати в IT-сферу, в сферу теж дизайну інтерфейсів. Коли оцих моніторів стало настільки багато в моєму житті, це був час ковіду, я займалася тільки тим, що, не знаю, працювала, дивилась якісь рілси, на планшеті теж щось дивилась. Я зрозуміла, що хочу щось робити фізичне руками, і це мене привело на курси Dress of Course, на курси пошиття корсетів. В 2020 році це взагалі було ще не дуже популярне. Я пам'ятаю, як сьогодні я лежу в четвер, десь в час ночі, і шукаю курси пошиття корсетів в Києві. Перше, що мені випадає, це курси Dress of Course. Я одразу лишаю заявку, але я не вмію взагалі нічого. Я не вмію заправляти, типу, голку, ну, нитку в голку, ну, я не вмію шити. І мені телефонують вранці, ми там спілкуємося з менеджером, і менеджерка, ну, я питаю в адміністратора, можливо, мені треба пройти якийсь базовий курс пошиття, а не одразу йти на такий advanced продукт, типу корсети. Вона каже, не потрібно, тому що курс корсетів лише 2 рази на рік, і ви можете або зараз встрибнути в цей вагон, який починається там за тиждень, або через півроку. Ну, і я прийшла на курси, всі дівчатка вже вміли шити, я відчувала себе якоюсь, не знаю, білою вороною, я переламала купу голок, але мене так захопив цей процес щиро, що я вже не могла думати про свою основну роботу. <laughs> От серйозно, я забрала в мами швейну машинку і днями і ночами просто шила ті корсети для себе, для подружок. І тоді подружки, оточення мене переконало, що потрібно це робити вже масово. <laughs> Дуже опиралась, бо не хотіла, щоб моє хобі перестало приносити мені задоволення. Але спойлер, цього не сталося. Воно мені досі приносить задоволення.
Чи було страшно залишити стабільну роботу і робити крок у власну справу?
Було дуже страшно, і я пропрацювала цей страх з психотерапевтом, мені дуже це допомогло. Таке усвідомлення, що якщо не вийде, то нічого страшного, все буде добре, життя буде продовжуватись. Але я буду більше шкодувати про те, що не зробила, ніж те, що зробила. Тут такий момент, що моя робота дозволяла мені паралельно і працювати, і займатися бізнесом, бо я працювала віддалено, я була UI/UX дизайнером, і, до речі, моя робота мені досі дуже допомагає, тому що якщо треба робити якийсь сайт або якусь продукцію там брендовану, цим займаюсь я. І я працювала, мабуть, ще перших 2 роки ведення бізнесу. Я працювала, мене вдавалося це все поєднувати, і я була головним спонсором і інвестором <laughs> цього проекту.
Які найбільші виклики були на перших етапах становлення бренду?
Ну, мені здається, що головним викликом було знайти саме свою аудиторію, свій продукт, те, що мене буде драйвить. Аудиторія, вона дуже відчуває, чи ти щирий з нею. І насправді корсети і речі з етнічними орнаментами – це вже наш третій продукт. Спочатку були корсети підгрудні з картинами Ван Гога, потім була невелика весільна колекція, і цих два проекти, вони були взагалі неприбуткові, вони були, ну, провальні. А цей третій, вже я мала якийсь, не знаю, досвід, знання, і я мала дуже велику мотивацію і бажання це творити, став успішним.
На вашу думку, які головні складові успіху в бізнесі та розвитку бренду?
Я можу тут помилятися, але я розкажу про свій досвід. Для мене це бути залученою у всіх процесах. <laughs> Це трошки складно, але я розумію, де що відбувається, я знаю точно, хто чим займається. І друге, це, звісно, команда. Тому що бути залученою – це не значить все робити самі, це треба делегувати від самого початку. Як би це страшно не було. Треба знати, хто що робить, але щоб це робилось іншими руками, <laughs> професійними.
Що б ви порадили собі на старті?
Мені здається, що дуже класно і влучно було б тоді почути на старті, що треба просто брати і робити. Якщо є якась ідея, одразу без страху ми туди вриваємося, перевіряємо гіпотезу, не витрачаємо багато ресурсів, часу на якийсь research. <laughs> Якось погано пораду даю, ну ладно, це моя порада. Ми більше вкладаємось, напевно, в продукт, знаходимо той ідеальний продукт, знаходимо аудиторію, і тоді станеться perfect match. Завжди можна зробити ребрендинг.
Що допомагає зараз не здаватись, коли важко?
Перш за все, не дає зупинитися моя команда, адже я відчуваю за них відповідальність якусь. І плюс, взагалі, моя жага до роботи, я її дуже люблю, і за всі ці роки було, ну, сотні складних ситуацій, але жодного разу я навіть не подумала, не дозволила собі такої думки, щоб закрити бренд. Навпаки, ми щороку там розвиваємось, збільшуємось, створюємо щось нове. І, до речі, за 2 дні у нас відкриття шоуруму.
Вітаємо!
Дякую!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір.